Доброго, мирного зимового раночку, наші любі малята, хлопчики та дівчатка і шановні батьки. Сьогодні середа. Продовжується наш зимовий тиждень безпеки. Тема сьогоднішнього дня – безпека дитини вдома. Рухаємося разом до перемоги. Руханка «Я і ти». Пропонуємо нашим малятам заняття з О Б Ж Д на тему «Безпека дитини вдома», де малята познайомляться з правилами безпечної поведінки вдома. Між заняттями пропонуємо виконати зорову гімнастику «Сніжинку», а також пропонуємо музичне заняття від музичного керівника Світлани Миколаївни «Сніг, сніжок». Шановні батьки, поспостерігайте разом з діточками за працею двірника взимку. Бажаємо вам сьогодні тихого, мирного, чудового та цікавого дня, наші любі! Шановні батьки, також пропонуємо малятам пограти в дидактичну гру «Безпечна гра вдома». Шановні батьки, переглядайте заняття з дітьми в будь-який зручний для вас час. Не забувайте про уподобання. З повагою, ваші вихователі.